У другу неділю травня ми вітаємо всіх жінок України, які мають найвище звання мама. Дорогі жінки, у цей весняний день прийміть слова вдячності, любові і поваги.
Мама найдорожча людина у нашому житті, і з нею ми відкрили для себе світ. Перші кроки зроблено, тримаючись за мамині руки.
Перша пісня мамина, перше знайомство з квітами, птахами, книжкою подарувала мама, перша порада теж мамина.
Мама найкраща, найдорожча, єдина, вона завжди поруч.
Я часто ночами пригадую знов дитинство сполохану казку. Спасибі вам, мамо, за вашу любов, за вірну любов і щедру незміряну ласку. Спасибі вам, мамо, за вашу любов, за вірну любов і щедру незміряну ласку. Схилялась над ліжком, привітне чоло, тримали натомлені очі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло, за ваше тепло і довгі недоспані ночі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло, за ваше тепло і довгі недоспані ночі. Нині День матері по-особливому вразливий і зворушливий. Материнські серця сповнені болем і журбою за своїх дітей, бо у нас війна.
Війна, яка забирає десятки, сотні тисяч долей. Війна, яка закриває сонце для матерів України, наповнюючи їхні дні сльозами і дощем.
Добра й ніжна вона провела за ворота своїх синів. У тривожному чеканні ждуть матері своїх дітей, та скільки їх не повернулося.
Ми розділяємо горе всіх матерів, чиї сини і доньки загинули у страшній війні. Низький уклін і глибока вдячність усім матерям, чиї діти виборюють нашу перемогу.
Ми, українські матері, звертаємось до всіх народів світу від щирої, квітучої землі. Скажімо разом: ні війні!
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війні злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнені українські матері.
Десь вдалині лілики звівають гніздечка, там дівчата, як зорі ясні, а веселка їм шиє мережку. Земля моя, колиска роду, земля моя, це хліб і сіль, земля моя, щаслива доля, земля моя, це тут мій дім. Рушники калинова цвітуть, каравай на столі, як святиня, вони радість по світу несуть, вічна буде моя Україна. Земля моя, колиска роду, земля моя, це хліб і сіль, земля моя, щаслива доля, земля моя, це тут мій дім, земля моя, колиска роду, земля моя, це хліб і сіль, земля моя, щаслива доля, земля моя, моя земля.